Привітики! Давай зробимо такий розклад для тебе. Зараз концентруйся і думай про себе, що тобі приготував Всесвіт, Всесвіт, які о, такі цікаві події, можливості для тебе йдуть. Давай подивимось, що ой, нове починання, нове емоційне звершення, картка. А, тут говорить нам про те, що тут, знаєш, а, навіть для когось може програтися кохання, гармонія, велике кохання, картка плодороддя, скажімо так, емоційне а, питання, новий початок. Картка зірки говорить навіть про виконання твоєї мрії. Світись, будь зіркою, знаєш, вищі сили, зв'язний род тебе підтримує. Тут озеро надій, картка, таке преддвер'я світлого, гарного майбутнього. Надія, віра в долю, картка, скажімо так, изобилия. Давай дивимось далі. Дивимось далі. Ти сама сам по собі така людина дуже різка, можеш бути хладнокровною, прощотливою. Також в тебе іде тут показано завершення з якоюсь різкою а, жінкою, принцесою мечів. Така, знаєш, вона може бути різка, може якось за тобою слідкувати, може нав'язуватися, скажімо, іншими словами. Тут буде, знаєш, можливо, для тебе вона така, ця людина не дуже гарна, да? І в тебе завершення е, іде з цією людиною м- якихось ситуацій взагалі в житті по життю, і якби поставиш крапку, і треба тут ставити цю крапку з цією людиною, вже вищі сили будуть на це тобі давати. Картка помірності говорить про відзеркалювання. Будь уважним і уважною, да, в своїх думках. Також це ангел води картка. Тут іде зцілення, прогрес через трансформацію. Картка отражений, така, знаєш, адаптація іде. В тебе великі трансформації йдуть. Давай подивимося, що ще тобі підготував. Новий початок, іди вперед. Тут в тебе можуть, кстати, якісь тобі давати через сни підказки, картка небесного вісника. Тут іде прям, прям, прямий такий зв'язок по зірці із твоїм родом може йти зв'язок, він тобі може давати якісь такі, знаєш, знаки і підказки через сни, через оточуючих. Знаєш, скажімо так, іди вперед, дій, двигайся, двигайся, до, іди до своєї мрії, до своїх цілей. Дев'ятка чаш говорить про такий, знаєш, емоційне завершення. Це гарний пікнік, це гарне фізичне здоров'я в когось іде, покращення в здоров'ї, знаєш, вилікування своїх якихось ситуацій, таке картка удовлетворення, матеріальне навіть благополуччя, картка прибыли, картка изобилия. Отакий тобі виходить розклад. А також дивись, низ колоди в нас іде двоєчка мечів. А, контролюй свої думки, тому що думки, знаєш, тут о, треба, як скажемо, балансування на острії, острії да, мечів. Можуть бути противоріччя емоцій, думок, якісь сомнення, якась, знаєш, нерешительність, сварливість, враждебність, двойственність. Тому контролюй свої думки і свої емоції. Може бути також стояти якийсь вибір, який ти трошечки можеш не бачити. Тому отакий тобі іде розклад. Підписуйся, роби репост. А далі буде.